Вітаю всіх, любі друзі, на каналі Селянин. Сьогодні ми знову у наших любимих корчах шукаємо білі гриби. На часах у нас тепер 12:24 і 17 липня. Зайшов в корчі, наблюдаємо, що дуже сухо, жара просто страшна. Вчора щось погримувало, погримувало, але так і нічого не догрималося. Дощу не було, лише вітер звіявся. Зайшов я в корчі зовсім в іншій стороні, також це сторона Карапчева. І нас зустрічає зразу перший грибик. Звичайно, що червивий. Походив трішки по корчах, в такій гущі, що я ще давно таке не був. І знайшов другого гриба. Такий хорошенький, тверда ніжка, прям видно, що свіжий вийшов. Я думаю, що і точно він чистий. Давайте ми тако задеремо, да, чистенький. З постійних грибарів, як можна замітити, що вони завжди готові до різних ситуацій погоди, до різного збору грибів. Тому що вони, як бачите, лишають свої речі, своє взуття прямо в лісі. Якщо їдуть там сонце в них, приїжджають сюди, дощик чи болото, вони готові завжди поміняти своє взуття на більш комфортніше, тепліше, щоб не промокати. І просто йдуть далі шукати гриби. Тому, як бачите, люди довірчиві, лишають своє взуття прямо в лісі. І все, приїхали, взяли, пішли. Побачу я гриба в лісі, не знаю, чи він добрий. Але вроді ніжка така собі. Поганенько. Вони такі бідяні гриби від цієї жари. Я думаю, що якщо б пішов дощик, набагато краще гриби були б такі насичені, знаєте, в кучки, зібрані, плотненькі. А від такої жари просто виходить, що вони сохнуть, отакі тонесенькі робляться. І вже гриби не мають того такого стилю, того вигляду, який мав би. Я цього року ще в цих корчах ніколи не був. Просто сюди було не по дорозі. Але пішов понад край. Як бачите, ці всі гриби я знаходжу типу, прямо попри краї нормального лісу великого. Получається, що попід корчі десь є гриби, але сюди ніхто не ходить. Даже я сюди не ходив. Просто вже мусив провіряти все, бо таке змінив курс, куди я йшов. І попадаються ось такі грибища. Це мене вже почало більше радувати. Я думав, що всі такі будуть великі, переростки, якісь бідні, нещасні такі гриби. Але на самом ділі от знайшов під яличкою, бачите, яличка.
Кращого гриба, ми молодого, такого середнячка. І коло нього недалеко, отому я бачу ще одного. Йдемо туди. Прийшов я до цього гриба, якого також замітив ще від того. Бачите, його підгризли так непоганенько. Ну, шапочка чистенька, заберемо по-любому. Поки йшов до цього, замітив там в дорозі гриба. Получається, що дуже удачно зайшов. Ось який хорошенький. Ось з голубіночкою собі виросли. Його теж підгризли непогано. А що поробиш? Всім потрібні ці гриби. А це хорошенький. Такий стовбик. Бачите, грабчина, бучина, такі дрібні корчі. Ходити дуже неприємно по них, тому що на них ось такі павутині, я не знаю, тут буде видно, не буде. Павуків море, просто море. Павутиння просто заліплює лице повністю. І саме це гірше боротися з цим всім. Не з комарями, не з корчами, не з жарою, а іменно з павуками і ось цими павутиннями. Ну просто заліплює лице, аж дихати не дає. А коли ще жарко, лице спотівши, виходить, що воно приліплюється і починається такий, та як чесотка якась, воно все липне, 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 знаєте, насідається, коротше, в общем, дуже неприємно. Так що це поки саме більша проблема тут у нас у лісі з цим павутинням.
Ось наша центральна дорога в село. Ну, і тут з'єднання доріг виходить з різними селами. Карапчів, Вали а з них вже далі перев'язки. Ну, в общем, дивіться, центральна дорога. Розводки, доріг, об'їзні, все-все-все-все-все-все в кучі. Переважно тут, іменно в цьому місці, знаходиться найбільше людей, тому що сюди легко заїхати, люди лишають транспорт свій і йде шукати гриби. Ну, де ми шукаємо гриби? У лісі великому, да? А я попри дорогу, там, де найбільше транспорту. Як вам такий пошук? І щоб ви розуміли, що це не одноразові такі гриби, які попадаються. Люди також, які приїжджають, зупиняються тут, виходячи з машини, вони можуть знайти також такого красення. Тим більше тут так поєднані ліси, поєднані гриби. Можна і козарика зразу знайти. А можна і сироїжку знайти. Все можна. Просто треба мати бажання прийти і пошукати. Пройшовся я тако по бережкові, нічого не вижу. Думаю, обіду чуть у бік, подивлюся попід берег і дивіться, що тут зразу замітив. Подивіться, які два красені. Просто над такими берегами. Такі два красунчики сиділи. Чудеса. Так люблю такі гриби шукати під берегами, вони просто виростають великі, такі сочненькі, стройненькі. Аж дух захоплює. Ви замітили, які дивні гриби ось тут є? Хоча я сюди дуже рідко заходив, тому що я переважно ходжу другою стороною. Тут гриби якісь зовсім інші. Вони всі тоненькі, ніжки мають, вони якісь світленькі, вони такі лапушкові трошки.
Це все рівно так надихає прям ходити. Хоча в лісі тепер дуже жарко. Я дуже радий, що хоч трошки є вітерець. Подивіться, листочки хитаються. Сонце дуже гріє. Ну, почався вітер. І у лісі тепер стало набагато краще ходити і легше. Можна вдихнути прям чистого повітря побільше. Я сьогодні чесно думав не йти навіть в ліс, тому що кожен день замучуєшся ходити. Але думаю, ну піду хоча б на пару годинок, просто провірю, подивлюся, може якісь є зміни. І я сьогодні прям реально задоволений тим, що я пішов іменно цією стороною. Що я такі грибики знаходжу на відкритих місцях. Це означає, що люди сюди не ходять, чи що, я не розумію. Ну, як гриби такі пропускати, лишати, і вони ж пропадають. І це, бачите, такі сушняки, там корчі, там дороги, вже великий ліс далі. А гриби просто сидять на свіжинах таких, на чистих полях. Я не знаю, виднося вам чи ні в самому центрі. Я попробую зблизити, ну. Ось там, от, дивіться, бачите? Тарілочка. Я на березі в такому йду. І я просто дивлюся в долину туди. А там подивіться, який гриб сидить. Давайте швиденько я помаленьку зійду, тому що тут дуже слизько, так можна посковзнутися. І секунда, я там. Ну ось, я вже тут. Ой, така лапочка татова. Тільки подивіться, який він хорошенький. Як він спеціально розвернув шапочку прямо туди на берег дивитися, прям визирав мене, щоб я підійшов, щоб я його замітив. Тому що якби гриб розвернений був іншою стороною, можливо, злився би з листям, я його би не замітив. А так, виходить, він розвернувся прям личком до мене, щоб я його замітив. Да, це дуже хорошенький грибик. Твердющий, твердющий. І дивіться, ніжка прям чистенька-чистенька. Там відчувається, що він прям такий свіжачок. Ох, який ж він хорошенький. Да, дивіться, на шапочці видно навіть, який він чистенький. Краса. Я попав на золоту жилу, тому що я тут чуть-чуть пройшовся. І дивіться, знайшов я ось цього гриба. І ми тако направляємося в ту сторону. І дивіться, йду я по жилі. Тут я знайшов американського козарика. Ось такий жовтесенький красунчик, дуже рідкісні у нас козарики. Ну, у нас тут є таких декілька місць. Йдемо далі. Ну і закінчення нашої золотої жили. Ось таке.
Там отаке теж щось дивлюся, таке странне, їде далеченько туди. Будемо надіятися, що то гриб. Хоча, можливо, буде, що то і листочки. Ух, як засіяло сонечко. Які красончики. От там і та золота жила. Подивіться, які грибики попалися на ній. Всі врядкові, одне недалеко від другого. Дивіться, що я замітив. Я просто в шоці, як він тут такий великий виріс. А тут людей ходить мільйони. Як такий гриб втримався попри саму дорогу? Ого! Ви бачите, який він крепкий. Де? Я його хитаю, він даже. Він даже не що не ламається чи щось. Він просто. Ого! Нічого собі. Ого! Ні, тут нема слів. Тут нема. Тут просто, ну просто. Ну ви просто подивіться на це, подивіться на цього гриба. Який ж він великий, який він красивий. На цілий екран, дивіться. Просто чудово. Просто чудово. Що ми знайшли такого красення, тому що я так рідко їх знаходжу, таких великих. Перше, пам'ятаєте, коли я ті два гриба там знайшов? На тій жилі я казав, що так якби гриб десь там сидить. Що так би я замітив гриба. Я не помилився. Подивіться в папороті. Оказується, то і був гриб. Я з тої сторони, отако з цієї сторони я дивився на нього. Подивіться, як він... Папороть вросла аж у нього. Дивіться, папороть аж вросла в нього. Вообще. Ой, який він красивий. Дивіться. Ніжка роздвоєна йде навскосяк. Оце да. Оце гриби тут. А я не хотів сьогодні йти. Бо скільки втратив. Так, а ну хто там визирає нас? Оп. А якщо з цієї сторони тут, оп. Нічого собі. Це хто у нас тут такий ховався? Угу. Так. Два горобчики. Як ви думаєте, де гриб росте? Ви його бачите? Подивіться, дорога. Просто на дорозі.
І дивіться, подивіться, скільки в мене вже є. Практично більше половини корзинки вже є. Я тут так покрутився по одних корчиках, і я знайшов декілька штук, слухайте, файних грибів ось таких темних. Те, що вони кидаються, зараз прийдеться піти ще на старі місця, провірити там попід берег, можливо, і там десь кинуться. Вдруг повезе, назбираємо багато. Дивіться, цей гриб і той попередній гриб, який знайшов перше. Ого, дивіться, курче. Кочергу. В общем, ці два гриба це якраз на цьому старому місці, куди я казав, що перше треба піти. Як бачите, я вже не задурно прийшов. Це вже радує тим, що я вже знайшов два, а це лише початок. Тут такий підбережний такий лісочок. Середній ліс, невеликий, не малий. Ну, в общем, гриби кидаються. Непогане таке містечко знайшов. Бачите ці молоді ліси? Тут, я не пам'ятаю, скільки років назад пройшла рубка. Така вибірна. Великий ліс вирубали, малий полишали. Тут були колись дуже сильні гриби. І після тої вирубки гриби просто зникли моментально. Ліс підтягнувся вже і подивіться, прямо на дорогах почали кидатися гриби.
Це, звичайно, радує, що вони відновляються. І це ще доказує те, що навіть якщо ліс вироблений, грибниця все рівно залишається в землі. І вона через тривалий час, коли ліс відновиться, вона починає знову родити. Як бачите, це доказ якраз цього. Ну, якщо ліс сплошняк вирубили до голої землі, тоді просто все завмирає. Тоді виростають і хамазняки, корчі, ожелничі, і там вже ніяких грибів ніколи в житті не буде, на жаль. Дивлюся я на цю печальну картину з цим лісом і думаю, як же цей ліс страдає. Ще навіть недавно, буквально там місяців два, коли я тут був, ходив, збирав гриби. А вони тут є ж по-любому, так? Тому що те грибне місце було. Получається, що гриби хочуть рости, вони мають своє місце, де вони би росли. Но їм просто не дають. А не дають тим, що просто навіть тоді ще було більше лісу, ніж тепер. Тепер зачистили вже все. Подивіться, лише тільки кучі ось такі горіща сидять і все. Десь гриби ще отако кидаються прямо на відкритих місцях. Ось дивіться, тут під корчиком сидить. І все, воно просто висушиться, це місце. І все, і грибів тут скоро вже не буде. А тут така територія велика-велика. Туди подивіться, все щищено. Ліс просто вичищений, молодняка, бачите, взагалі нема. Великих лісів, ну таких великих буків також нема. Тут скоро нічого не залишиться. Це одна така прочистка пройшла, друга. І ще як третя піде, така фінальна. І лишиться тільки дорога тут. Так, друзі, не хотів затягувати сильно велике відео. Декілька грибів знайшов, прям так, що не знімав. Сьогоднішнім результатом я дуже задоволений, хоча я дуже находився, я пішов провіряти старі місця. Да, я знайшов декілька грибів ще. Як бачите, в мене корзинка вже повна, 20-літрова. Хорошенькі грибики такі попадалися десь місцями. В общем, сьогоднішнім походом я дуже задоволений. Як бачите, Пройшов я досить немало сьогодні, 18,5 тисяч кроків. Це дуже багато. Я вже аж замучився, 4-та година минула. Фу, лишається додому близько десь 2-3 кілометрів. Ось цю вагу дуже важко носити в корзинці. Чесно, дуже важко, руки витягую, коли ходиш далеко десь. Прям так відчутно. Ну, як бачите, результат вчорашній і сьогоднішній в інших місцях я пройшов, він просто вражає, тому що зовсім інші гриби, зовсім інша кількість була. Всім дякую, хто прогулювався зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалося. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, я на всі відповідаю, стараюся хоча б відповісти. З вами я не прощаюся, але зустрінемося скоро в новому відео. Так що до зустрічі всім, пока-пока-пока.